Наближається найхолодніша зима, енергетична криза, газові сховища пусті, а Україна вимушена купляти утридорога у Словаччини російський газ, що туди йде через нашу Дружбу, або взагалі реекспортувати наш газ, що на крису туди продають наші ділки, такі як Коломойський, Боголюбов, Кацуби та Хомутинник. Полтавські та Харківські родовища, як приклад, газ там є, але належить не державі, а компаніям старих знайомих Кацуби, Хомутинніка, Коломойська, Боголюбова та інших. Вони качають український газ, продають його Європі, а ми потім купуємо той самий продукт уже як імпорт. Уряд платить мільярди за українські ж надра. І люди поки мерзнуть, енергетичні реформатори гріються на Кіпрі та у Дубаї. Кацуба через надра Геоінвест і Стратум Україна контролює свердловини на Харківщині і Полтавщині. Компанії переписані на дружину і родичів. Всі гроші йдуть через рахунки на Кіпрі і Белізі. Хомутинник зі своїми фірмами качає із Сахалінського родовища п'ятнадцять мільярдів кубів, що могли б гріти українців. Коломойський, Боголюбов тримають частку через Укрнафтобуріння і Джей Кей Ікс Ukraine, які разом це картель, який качає наш газ і продає його нам же тільки втридорого. А держава вдає, що не бачить. Санкцій нема, розслідування тягнуться. Годинець, Гринчук, скажіть чесно, ми будуємо енергетичну незалежність чи бізнес для олігархів у Монако? Хочеш більше? Наш телеграм.